Ну що, вот нашому бомжу в лопатках, э, в лапках прийшов час їхати в нову сім'ю. Веземо його до нової родини. Пару днів він побув у нас на перетримці в хаті. Привели ми його в порядочок, помили його, причепурили. Вон який красень. Який він був раніше, який зараз. Ну, ще знімемо, як ми будемо його вручати новій родині. Да, Рижий? Ну що, ти готова зустріти нову родину? Ну, готов, конечно, готов. Ну що, вирушаємо в путь.
Ну, так, доцю. Бери його на руки чи куди ти його?
Він такий, це. Але я так думаю, що трошки потримати його е, вдома, щоб він освоївся у вас.
Так, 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 так.
О.
О, все, доця, дякуємо вам.
<laughs> Будь ласка.
Що треба сказати, доню?
Дякую. Будь ласка, аби у вас все було добре.
Дякую.
Ну, якщо то, то на зв'язочку тоді, да?
Ну.
Ну.